Participate in the election, uh, demonstrate that that would be a strong president and he has a support of the people, and we certainly use the support to defend my country.
Thank you. Я, я бачу вашу руку, будь ласка, дайте мікрофон, потім а, ваше питання буде.
Испанская газета «El País». Я к развитию вопроса, который задала коллега, да, мне хотелось узнать, Петр Алексеевич, какие элементы новые есть к решению проблемы Восточной Ukraine, где погибнут ваши ребята, да? Есть возможность иметь диалог с, част, с частью этих людей, которые сейчас бунтуют против Киева? Думаете, что Россия может играть новую роль и что вы можете как новый элемент внедрить в решение, в комплексное решение этой, этой проблемы? Это к вам и к новому мэру Киева я хотела задавать вопрос, насколько было бы целесообразно преобразовать Майдана на общее пространство диалога в Европе. Я имею в виду не только мемориал, но переформатировать это пространство в пространство диалога и европейского пространства. Спасибо.
Я вже вчора відповідав на це питання, ще раз хочу наголосити, що мир в країні і мир на Сході є моїм першим пріоритетом. Мир можна побудувати лише через діалог з людьми. Я готовий і рішуче налаштований на цей діалог з усіма, без виключення, мешканцями Донбаса, незалежно від того, яку політичну позицію вони займають. Бо перше, що має робити президент, він має бути президентом всіх українців, незалежно від того, підтримують вони його чи ні. Перше, що має робити президент – захистити людей. Захистити людей від е, людей зі зброєю, принести мир, забезпечити безпеку, принести, е, починаючи від нових робочих місць. Я хотів би наголосити, що під час своїх зустрічей з усіма європейськими лідерами ми окремо обговорювали двох- і багатосторонню співпрацю по створенню нових робочих місць саме в регіоні Донбасу. Бо рівень безробіття, який виштовхує людей на вулицю і заставляє брати участь в цих акціях, є достатньо високий. І ми маємо створити людям умови для того, щоб вони повернулися до роботи. Саме цього бояться терористи. Саме тому вони підривають трансформаторні підстанції, саме тому вони захоплюють залізницю, щоб не можна було вивозити продукцію, саме тому вони виставляють озброєні пікети для того, щоб не пустити людей до робочих місць. Саме це для них є найбільшою небезпекою. Отже, Діалог, який буде побудований з, з усіма мешканцями Донбасу, буде ефективним. Нам є що їм запропонувати. Починаючи від гарантій безпеки, починаючи від гарантій захисту їх особистих прав, включаючи право на вільне і без обмежень використання російської мови в усьому регіоні, в тому числі на офіційному рівні, і завершуючи потужною системою децентралізації влади. Власне кажучи, ніколи на Донбасі парашутісти з інших регіонів не керували. Завжди Донбасом керували представники і виходці з Донбасу. Але система децентралізації буде передбачати, що після проведення місцевих виборів депутати будуть обирати голову виконкому замість того, щоб мати призначеного голову райдержадміністрації з Києва. І це буде з одного боку прояв відкритості і довіри до них, з іншого боку, різко підвищить відповідальність громади за ефективність і діяльність місцевої влади. Для тих, хто сьогодні взяв в руки зброю, але не причетен до вбивств і злочинів, буде запропонований механізм амністії. Ми будемо запропонувати, роз, складіть зброю, скористуйтеся амністією і долучайтеся до нормального мирного життя з твердими гарантіями вашої безпеки. Той, хто відмовляється скласти зброю, той, хто відмовляється брати участь в переговорному процесі, той, хто відмовляється бути партнером по встановленню миру на Донбасі, про припинення вбивств, про припинення мародерства, про ліквідацію бандитизму на Донбасі, той не є партнером. І той не буде стороною переговорів, бо з терористами переговори не ведуть. Їм байдуже федералізація, їм байдуже російська мова. Я наголошую, що їх мета – це перетворити Донбас в Сомалі, де вони будуть правити лише силою автомату. І я ніколи не дозволю подібних дій на території держави. І я впевнений, що весь світ буде з нами. І я сподіваюся, що і позиція Російської Федерації буде також підтримує всі мої підходи по врегулюванню ситуації на Сході. Дякую.
Будь ласка, Віталій Володимирович.
Я впевнений, що та ж сама ситуація. Мені дуже тяжко додати щось, тому що наші думки співпадають, і ми не є не тільки партнерами, і ми є однією командою. І ті завдання, які на сьогоднішній день стоять перед владою, але ми разом з Петром Порошенком йдемо до влади, вони одні ж ті ж, ті ж самі. І ті, ті ж самі вимоги, виклики, які на сьогоднішній день є в різних місцях країни, ті ж самі речі потрібно реалізувати і у місті Києві. І, але в місті Києві в першу чергу, тому що столиця завжди була прикладом для інших міст, для інших регіонів нашої держави. Тому я впевнений, тільки командна робота, тільки скоординовані дії зможуть дати короткий, в короткі сроки ефективний результат. І тому е, я, мої думки співпадають, не хочу забирати ваш час, але Петр Олексійович вже озвучив ключові речі, які я можу тільки підтвердити. Дякую.
Будь ласка.
Ще раз підкреслити і наголосити, коли я говорю про те, що люди зі зброєю мають бути прибрані з українських вулиць, всіх українських міст, сіл і селищ. Це стосується не лише Краматорська, Слов'янська, Горловки, Макіївки або інших захоплених міст. Це стосується Києва, це стосується інших регіонів, бо сьогодні український народ, українські люди мають відчувати себе в безпеці. Що ми маємо спокійно відправляти дітей в парк, відправляти учнів до школи, і безпека має гарантовано повернутися до е, українських міст. Ми не дамо. От подивіться вчорашню прес-конференцію першого віце-прем'єра Ярема. Захоплені група терористів, які намагалися перешкодити голосуванню. Значна частина з них опинилася е, в полоні. Е, і левова частина там, подивіться, хто, е, значна частина з Криму приїхала з автоматами зі складів української армії, які були захоплені російськими військами. Значна частина так званих донських казаків. Що вони роблять у нас? Чому вони до нас приїхали? І я впевнений в тому, що ефективна взаємодія з усім світом сьогодні так само, як колись була взаємодія для протидії сомалійським піратам, я думаю, що дуже схожа має бути рішуча позиція всього світу для оцінки діяльності так званих терористів на Сході. Вони нічим не відрізняються насправді.
Будь ласка, питання від українських журналістів ваше.
Петро Олексійович, питання до вас, Незалежне бюро новин, Тімош Олена. Скажіть, будь ласка, яким чином ви збираєтесь повертати Крим в Україну, що буде зроблено і коли?
Українською владою буде застосовані всі важелі, які знаходяться в її розпорядженні. Юридичні важелі. Ви знаєте, що зараз підготовлена робоча група, яка завершує підготовку позовів в цілу низку міжнародних судових інстанцій. Починаючи з Міжнародного суду Організації Об'єднаних Націй, для цього має бути рішення Генасамблеї, і попереднє рішення Генасамблеї, яка сто країн підтримала українську позицію, дають нам суттєві підстави для оптимізму. Будуть підготовлена низка по майновим іскам, починаючи від порушення морського права і завершуючи Стокгольмським арбітражем, і вплоть до Міжнародного суду з прав людини в Страсбурзі, де ми маємо захищати порушені права українців під час агресії, під час захоплення Криму.
І е, не в останню чергу ми маємо перемогти економічне змагання. От я під час е, виборчого туру достатньо багато часу провів на Херсонщині. І можу вам стверджувати, що я буду щасливий, коли по цей бік адміністративного кордону, е, за Чонгаром, фермер на Херсонщині буде мати більший доход, значно менші ціни, буде мати демократію, буде мати свободу, буде мати право подорожувати по Європейському Союзу без віз, буде мати велику кількість туристів на е, узбережжі Азовському Херсонської області. А по цей бік буде незрозумілий статус незрозумілих громадян, відсутність туристів, відсутність демократії, заоблачні захмарні ціни. І врешті-решт, коли ми виграємо змагання за розуміння кримчан, це буде ключовим елементом нашого повернення Криму. Не останню чергу тут будуть грати міжнародна солідарність і координація міжнародних зусиль наших партнерів по поверненню статусу кво. Бо Росія, Україна і весь світ зараз вже заплатили надзвичайно високу ціну за цю кримську авантюру.
Шановні колеги, я бачу кожного руку, тому я і навіть я бачу, хто за ким піднімав. Будь ласка, ваше питання. Передайте мікрофон.
Если позволите, я не буду подниматься, чтобы не мешать работе операторов. Информационное агентство «Белапан», Минск. Петр Алексеевич, вы вчера на избирательном участке говорили в том числе и об отношениях с Беларусью. И в частности, вы сказали, что одним из важных направлений вы видите развитие демократии в наших странах. Александра Лукашенко называют последним диктатором Европы, и мне очень интересно, какие аргументы и доводы вы планируете использовать, чтобы убедить его, что демократия – это лучше, чем диктатура, а свободные выборы лучше, чем бесконечное удержание единоличной власти. Потому что за двадцать лет его в этом не убедил еще никто. Спасибо.
Во-первых, есть достаточно убедительный мой личный пример, что свободные выборы и поддержка всего мира – это э, нечто, к чему стоит стремиться. Во-вторых, у нас есть достаточно э, давние э, и добрые отношения с Александром Григорьевичем, и я считаю, что тот факт, что мы в свое время нашли компромисс по вопросу государственной границы, что мы эффективно вышли из э, торгово-экономического противостояния, которое сопровождало украино-белорусские отношения долгое время, э, показывает, что мы умеем находить компромиссы в сложных ситуациях. В чем, с моей точки зрения, является главная мотивация для для Беларуси? Вот реализация программы Восточного партнерства. Я могу сказать, что если бы наша революция не победила, то программа Восточного партнерства была бы неудачей Европейского Союза. Я убежден, что после победы, в том числе и после моей победы на президентских выборах, это открывает совершенно новые перспективы не только перед Ukraine. Мы сегодня можем говорить уже о совершенно внятной и четкой позиции Молдовы, Грузии, Ukraine. И я абсолютно убежден в том, что Белоруссия должна воспользоваться преимуществами восточного партнерства, которое Европейский Союз предлагает для Белоруссии, целым рядом программ, которые сопровождают это восточное партнерство и которые никоим образом не противоречат э, там, внешнеполитической э, позиции э, Александра Григорьевича. А то, что нужно сегодня э, делать изменения в сторону демократии, я думаю, что на сегодняшний день совершенно очевидно, и мы не теряем надежды о сотрудничестве в этом направлении. Спасибо.
Дякую. Петро Олексійович, я сьогодні познайомився з прекрасною журналісткою. Вона з діаспори української, з Канади, з Америки. Будь ласка, питання від неї.
Я вас вітаю.
Мікрофон можна? Можна мікрофон?
Американська українська незалежна газета «Час і події», Чикаго, штат Ілліной. Петре Олексійовичу, за кордоном сьогодні проживає і працює біля семи мільйонів українців саме четвертої хвилі, серед яких більшість звичайних заробітчан. Коли і як можуть чи будуть створені умови, тобто можливість отримати працю для бажаючих повернутись, а їх дуже і дуже багато, і це люди активні, мобільні і з певним досвідом. Дякую.
По-перше, я хочу подякувати тих українців, які сьогодні живуть за кордоном, і вчора вишукалися довжелезні черги до наших посольств і консульств для того, щоб продемонструвати свою громадянську позицію. Ви подивіться на кадри, які вчора демонстрували з Мілану, з Риму. Мої друзі з Мадриду чи з Варшави писали, що, слухайте, таке враження, що сюди виїхали всі українці, бо у нас сьогодні все міст, всі міста стали українськими. Люди вільно стояли в довжелезних чергах для того, щоб віддати свій голос за майбутнє України. Я дуже дякую за це. Друга позиція. Ключовим елементом моєї президентської програми є покращення ситуації, модернізація економіки в Україні і створення нового інвестиційного клімату. Індикатором нового інвестиційного клімату є створення нових робочих місць. І я переконаний, що створення висококваліфікованих, високооплачуваних робочих місць в Україні поверне з-за кордону сюди багато українців. Я хочу нагадати, що вони мають тут дітей, які залишені де-факто без виховання, а майбутнє покоління українців, яке живе в родині, ключове слово «родина», бо виховання в родині не замінить ніщо.
І е, можу запевнити вас, що це є першим, одним з перших пріоритетів діяльності нової влади. Інвестиційний клімат, боротьба з корупцією, що призведе до залучення великої кількості прямих міжнародних інвестицій, які будуть виглядати не лише в грошах, а й в новітніх технологіях. Відкриття ринку Європейського Союзу, найбільшого ринку світу. Навіщо сидіти там, виробляти продукцію, коли можна приїхати в Україну і виробляти її більш конкурентоздатною, оскільки ми знімаємо корупційний тягар, і е, при цьому залишатися вдома, в родині, е, на Україні, яку вони так люблять. А разом з тим, для тих із них, хто вирішить залишиться там працювати, це їх право. І сьогодні також ми будемо займатися тим, щоб різко підвищити соціальний захист українців, які живуть і працюють за кордоном. Треба перевести їх з напівлегального е, існування в країнах, в тому числі в країнах Євросоюзу, на е, громадян шанованої країни, де захищені їх права, починаючи від прав, там, те, що ми в Іспанії свого часу зробили, е, прав е, визнання українських документів, включаючи посвідчення водія для місцевих потреб, і завершуючи відповідним рівнем пенсійного забезпечення. Тобто сьогодні я можу сказати, що дорогі, шановні українці, української діаспори, українці, які живуть за кордоном, український президент, українська влада і Україна пам'ятає про вас, вдячна вам і чекає вас додому. Дякую.
Шановні колеги, будь ласка, питання до Віталія Володимировича у вас є? До Віталія Кличка, так? Немає. Будь ласка, до, будь ласка, бі бі сі.
Mister Poroshenko, sorry to go back to the issue of the Donbass, but as you know, many of the international correspondents here have spent a lot of time in Donbass talking.
Could you speak a little bit louder, please? Yes.
Uh, sorry to go back to the issue of the Donbass, but many international correspondents here have spent a lot of time in the Donbass in the last few weeks talking to those men with guns. They don't seem to have any interest.
Excuse me, repeat and...
Close the, no, no, everything is okay.
Uh...
Just close the microphone and a little bit louder. Thank you.
Many international correspondents here have spent a lot of time in Donbass in the last few weeks, talking to those men with guns. They don't seem to have any interest in negotiations. So if you can't get them to talk to the table, how are you going to take back those areas that they control without the first few months of your presidency being drenched in blood?
Look, this is not a surprise for me that the terrorists also don't have any interest to speak with the Ukrainian authorities.
They don't have any interest to speak with nobody. The same way like Somalian pirates. They don't need anything. They just want to conserve the illegal uh, situation there when they have a uh, so-called a bandit state which keep on the machine gun forces. This is not acceptable. But by the way, on the Donbass, these people are representing nobody. These people just want to that everybody afraid of them. That's the only way how they can survive. You don't give them any chance. Because we will fight, but for the trust of the people of Donbass. We will stop the war propaganda, which create the image of enemy from all Ukrainian people, and all, not only people, from all Ukrainian. This is not acceptable. And day by day, from every single civilian they kill from Donbass, they losing the trust. From the very beginning, they have a support of ninety percent of the people of the Donbass. Two weeks ago, that's below fifty percent. Now, it's dramatically uh, dropping to ten percent because more and more people start to understand. These people are not defending, again, not neither federalization, no Russian.